Вітаю на каналі. Сьогодні в нас буде приклад розкладу. Покажу вам, як дивитися перспективи примирення, якщо в парі є якийсь розлад, розлука, ну, чи посварилися, чи розійшлися, що стало причиною і які перспективи, що, ну, буде примирення. Дивіться, знову ж таки, цей розклад, він має якусь свою схему. Ну, я її, чесно, не знаю, не пам'ятаю. Е, можна дивитися по одній карті, поєднуючи їх між собою. Тобто, е, система карт Таро, вона така, що відповідь можна побачити однією картою, але, е, скажімо так, щоб зрозуміти, яке значення в цієї карти, бо їх є кілька, всі вже з цим стикнулися, що в одної карти може бути кілька значень. Щоб зрозуміти, яке правильне значення вибрати з тих кількох, потрібно подивитися на сусідні інші карти. Я таким методом не працюю. Ну, не знаю, можливо, я колись до цього ще дійду, але, ну, ну, не можу я так. Мені потрібно кілька карт, щоб зробити речення. Я хочу побачити подію, розумієте, а не там е, атмосферу, е, розумієте, тому що по одній карті, чекайте, що це з камерою? О, по одній карті е, в основному читається атмосфера, е, всякі різні нюанси, розумієте, це така глибока психологія. Тобто, ну, кому треба поковирятися в голові, якщо хтось цього хоче, то я таким ділом займаюся, розумієте, там ковиряюся дуже сильно. Але коли потрібно знати просто там подію, причину, наслідок, результат, мені простіше викласти там три карти і прочитати це як речення, і не заморочуватися тими схемами, і яку карту до якої там приєднати, яке значення вибрати. Ну, я просто не є, ну, скажімо так, картомантом, тарологом, який дуже там аналізує математично, там вчиться, розумієте? Тобто в мене трошки по-іншому працює, скажімо так, не мозк, то навіть не мозк, ну, цей мій талант, інтуїція, розумієте, воно, дивлюся на три карти вкупі, і все, і я бачу відповідь, і не треба мені отих ніяких схем. Хто е, тільки вчиться, можливо, вам і буде простіше по схемі працювати. Ну, пробуйте. Немає різниці, справа, зліва, зверху, знизу, де ви там е, ту карту покладете, головне, щоб ви схему запам'ятали. Я буду вам озвучувати запитання, а ви вже там собі, якщо хочете по схемі, то собі якусь там придумайте, намалюйте. І так, дивіться. Дивимося, от є е, розлука, скажімо так, незрозуміла, непонятна, чому так, як так, чи буде, е, ну, перспектива є в тих стосунків, чи нема. Е, тобто жінка запитує, Ну, навіть вона не то, що запитує, вона просто не знає, що сталося, чому так відбулося, чому стосунки от вони ніби були, і якимось чином вони припинилися, чому припинилися, і будемо дивитися. І так, причина розлуки або причина сварки. На сварку можете дивитись так само, коли посварені. Тобто причина, що сталося, яка подія відбулася, що призвела до цього. Зараз ми будемо дивитися ем, мужчину. Я хочу побачити причину розлуки з його сторони, що в нього сталося, що е, є розлука. Якщо ви дивитеся на сварку, то можете дивитися, ну, чи свою сторону, чи його сторону, яку, чию хочете, або і свою, і його можна дивитися, розумієте? Ну, загалом причина сварки чи причина розлуки, що сталося. Це та якби перша позиція е, розкладу. Е, ну, дивіться, оця особа, ми дивимося мужчину. Він тако ніби десь літав в якихось ілюзіях, фантазіях, або вів себе, ну, скажімо так, не зовсім правдиво, чи як би то сказати. Тобто він показував себе одним, насправді він трохи є інший. Плюс він міг, я не знаю, вести цю ж саму переписку, це спілкування. Історія, ну, на яку я дивлюся, це переписка, спілкування хороше, нормальне, яке би могло мати якийсь розвиток, і воно припинилося по незрозумілих причинах. І от, ну, він, по-перше, міг вести його в якомусь, я не знаю, нетверезому стані, що ли, щось в, в такому роді. Ем, інший момент, ну, тобто, а потім, знаєте, поняв, що щось воно не так і неправильно. Е, інший момент, ем, десь літав в якихось ілюзіях, фантазіях, мріях, але дійшов до того, що потрібно, ну, скажімо так, ем, працювати. Потрібно працювати, займатися якимись такими ділами побутовими, матеріальними, тобто тут не до стосунків і всяке таке різне. І третій момент, на який, на який показують ці карти, ну, скажімо так, він десь міг замітити, навіть не то, що матеріальну сторону, що людина там хотіла до нього, ну, там, через матеріальне, через гроші, через побут, там, чи щось, щось таке, а просто, що людина, ну, ре, е, тобто, що жінці цій дуже важливий там матеріальні всякі речі, вона там працює, старається, діти там, е, їй важливо, де живе, за що живе, що там, е, ну, розумієте, тобто матеріальна от така основа особи його могла просто злякати. Навіть не то, що злякати, він собі, він може такий фантазьор, мрійник, романтик, не знаю, щось в такому роді, а стикнувся з матеріальною та якби стороною життя І йому, ну, не захотілося, не захотілося в це лізти, цим займатися, розумієте, от щось в такому роді. Ну, і тут все-таки присутня якась не зовсім здорова оцінка, не зовсім здорова оцінка реальності. Тобто він якийсь сам дивний. Він бачить реальність не зовсім такою, яка вона є. Знову ж кажу, або він якийсь мрійник-фантазьор, який, ну, може тільки поговорити, порозказувати, помріяти, але для діла на практиці, ну, не готовий це, так якби, реалізовувати. Плюс він може мати, ну, реально якісь проблеми чисто якогось такого характеру нетверезого. Тут якось таке, знаєте, от хватить мріяти, хватить фантазувати, пішов я працювати. От така основна якась причина. Тобто це з його боку, от так. Що зараз відбувається в його житті? Наступна позиція. Людина займається, знову ж таки, побутовими справами, ну, такими якимись своїми. При тому, що тут є сім'я. Сім'я є, ну, це не обов'язково дружина, діти, це можуть бути, ну, взагалі рідні, близькі друзі, і, скажімо так, ем, він займається сімейними справами, сімейними ділами дуже активно, ем, працює, вчиться, там, ну, розумієте, тобто чисто побутовими такими справами він займається. Ну, тут в нього є коло своїх рідних, близьких, з зони яких він вийти просто не може, не хоче, не буде, от щось в тому роді. Це те, що відбувається зараз в його житті. Він активно зайнятий сімейними справами побутового характеру. Наступна позиція, ну, скажімо так, його думка, і тут можна дивитися два варіанти. Тобто, якою він бачить вас, тобто карти покажуть, оці карти покажуть вас в його очах, і можна дивитися Б-варіант, стосунки його очима. Давайте подивимося стосунки його очима, щоб я просто, ну, вмістилося мені в тридцять хвилин ще інші питання. Стосунки його очима. От як він бачив ці стосунки, що в цих стосунках відбувалося. Хм, дуже інтересно. Ну, в нього тут, скажімо так, було два варіанти. Він ковирявся, він вибирав, він не знав, кого вибрати, було дві жінки.
І він не знав, чи йому потрібен, ну, матеріально там сім'я, чи просто емоції. Було дві жінки, які, скажімо так, одна така матеріально стабільна для сімейного життя, інша жінка така для емоцій, для радості, щастя, от такого, от просто чисто емоцій, розумієте? І він ковирявся, вибирав, що ж йому треба, одна чи друга. Хм, дуже цікаво, бачите, тобто я хотіла подивитися стосунки в його очах, а тут випадає дві дами. Тут не про стосунки, тут про його ковиряння між двома жінками. Тобто стосунки для нього були не, неоприділені, незрозумілі, ну, рішення конкретного він, скажімо так, не прийняв, тому що в нього було е, дві дами. Якби була одна, то там, ну, показало би, які стосунки для нього були між, ну, між жінкою і, і собою, та, чоловіком. А оскільки дві жінки, то тут стосунки по двойці жезлів не оприділені, тому що він не знав, що робити, тому що дві жінки в його житті. Добре, якою він бачив, все-таки вернемось до того, якою він е, бачив вас. Ну, якою? Що ви, та якби, нещасна, розумієте, або через якогось мужчину, або через матеріальні питання, бо тут дві карти пентакльових, ну, і це, і це може бути. Тобто тут людина, яка потребує, скажімо так, помочі, чи що щось в тому роді, і, і, і яка сама змогла, скажімо так, ну, реалізуватися. Тобто він тут бачив особу, яка є тверда, яка мала купу проблем, чи має проблеми, і вона ті проблеми успішно собі рішає. Вся така, ну, знаєте, соціальна і матеріальна дама, яка ем, потребує, ну, чіткості, ясності, стабільності, матеріальності, розумієте, от такого. От такою він бачив вас. Що ви через, там, скорше всього, якогось мужчину опинилися в якійсь м, такій, ну, неприємно матеріальній ситуації, і все мусите тепер сама рішати. Активна, матеріальна, стабільна, отакою він вас бачив. І заодно, якимось чином, така трохи нещасна. Оце якою він бачив вас. Добре, давайте подивимося, чи прагнув він би зараз відносно вас повернути стосунки. Я не питаю, може він це зробити, не може, хоче, не хоче. От його бажання повернути спілкування з вами. Ну, дивіться, він би хотів з вами спілкуватись, але тут всюди випадають матеріальні карти. Тут проблема якогось матеріального характеру. Він та якби з вами би працював, е, працював, кажу, е, спілкувався би, підтримував би якийсь зв'язок, але він є, не знаю, то лі жадний, то лі бідний. Він працює, він щось має, і він це те, що він має, хоче втримати, хоче зберегти, не готовий ділитися, розумієте?
скажімо так, своєю зоною комфорту, своїми матеріальними благами, не хоче нікому допомагати, не хоче ні за кого відповідати, платити, тому що він рахує, що він, ну, скажімо так, те, що він має, він добився це важким, важкою працею, поспілкуватися супер класно було би хорошо, але тут матеріальна сторона питання. Плюс, ну, в нього хтось є, і він тяжко працює. Тобто, от, ну, яке тут може бути бажання про повернення, якщо по-любому в нього хтось є, з кимось він спілкується. І плюс, ну, працює. Відповідальності на себе брати не, не може, не хоче, не буде. Отаке во. Е, так. Перспективи ваших стосунків. Ну, він закривається. Ну, дивіться, ви поспілкуватися з ним ще можете, але він є закритою особою. І е, тут перспектива ні туди і ні сюди, розумієте? Тобто, якщо жінка сама вийде на зв'язок, там, ну, захоче спілкуватися, буде щось там писати, вимагати якогось зв'язку, пояснення, я не знаю, навіть не зв'язку пояснення, а просто от, там якихось милих бесід, ну, вони такі, ні туди, ні сюди. Він буде закриватися, і я не бачу тут продовження якихось тих стосунків в такому хорошому ключі. Особа є закритою. Він не хоче сімейних відносин. Отак. Тобто він побачив вас, що ви хочете стабільності сім'ї, він до цього вирішив, не готовий, не хочу, не можу, не буду. Поспілкуватися, можете поспілкуватися ще якимось чином. Але м- результату якогось цього, ну, по цих картах не видно. Добре, візьмемо якийсь період, чим це все закінчиться в певний період. Я надіюсь, ви собі записуєте питання, які я задаю, щоб ви розуміли просто, ну, як такий розклад робиться. Перше ми питали причину, що сталося, потім, що в його житті відбувається, далі, що він думає, якою він бачить особу, інше питання, якими він бачив чи бачить стосунки з вами. Наступне, яке бажання його повернути ці стосунки, чого він прагне. І останнє – це є результат і перспективи. От ті, перед тим я подивилася перспективи, зараз дивлюсь, ну от результат, і тут мусите задати певний якийсь конкретний період часу. Тобто там, ну, місяць, три місяці, півроку, от якось так. Тут по результату особа все одно буде, та якби, не з ним. Результат цих стосунків Ем, особа все одно буде сама, не з ним. Тут якесь таке чітке прийняте рішення, що, ну, не то, не, ну, не, не то пальто, розумієте? Або він різко може відповісти. Ну, припустимо, ми десь там написали йому, подзвонили, я не знаю, ну, якась різка відповідь, або холодне спілкування. Ну, от холодність буде якась присутня, і в кінцевому результаті все одно особа лишається, ну, так якби без цього мужчини. Отак. Так, тут якась порочність і, ну, тут нещирість, тут якась е, з його боку була нещирість, якесь м, щось недобре. І тому ці стосунки закінчилися. Він сам поняв, що він, ну, десь не туди лізе, не то робить, не то йому треба, розумієте? Тобто десь він загрався. Тобто результат тут між вами стосунків я не бачу. Ну, принаймні на цей період, що я дивлюся. Я дивлюсь на півроку десь в такому проміжутку часу. Отак, надіюсь, це відео було корисно тим, хто вчиться. Ви зрозуміли, як робити такий розклад. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, будь ласка, будемо знімати нові і інші. І надіюсь, це відео корисно тій особі, яка, скажімо так, запрограмована в цю колоду для цього розкладу. Всіх благ, всього найкращого, буду чекати від вас відповідей.